Ай не не, ай не не не, ай не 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 не. Так, друзі, година 15 хвилин вже збігли. Ми вимикаємо нашу долму. Процес кипіння зупиняємо. Тепер трішки чекаємо і далі покажу. Друзі, прибираємо наш гніт. Дивіться, друзі, який процес. Ми вимкнули, процес кипіння закінчився. Зараз в вакуумний простір попадає повітря. Тарілочка наша підіймається. Рідина, вона потрапляє в долму. Долма напитує в себе ці всі соки. Це саме ключовий момент. Ви бачите, рідина куди подівалася? Вона впиталася в саму долму. Тобто це означає, що сам рецепт, процес приготування вдався. Супер! Друзі, ну хіба це не краса? Ай, вай, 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 вай. Та ви що? Ну що ж, друзі, будемо куштувати нашу долму. Так, беремо першу нашу порцію. Можна відразу дві положити. Подивіться, як вона апетитно виглядає. А вже ж катик, або ж простокваша, або ж йогурт. Хто бажає, так і називає. Друзі, я наче зараз в кафешці біля Гранд-Базару в Стамбулі, і мені принесли цю прекрасну, чудову долму, смачненну. Просто хочеться і хочеться. Якщо ви так приготуєте, у вас вийде неодмінна долма, смачна, соковита. Смакуйте, готуйте, кому сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь. Це те, що треба для долми. До речі, такий же ж соус можна додавати, вірніше подавати з люля-кебабом. Теж буде дуже смачно. Дивіться, як це файно виглядає.